Росіяни вербували українських громадян через різноманітні телеграм-канали і намагалися дестабілізувати ситуацію в Україні. Вдалося затримати близько двох сотень паліїв, які підпалювали, до речі, військові автівки. Про це ми далі поговоримо. Начальник департаменту карного розшуку Національної поліції України Вадим Дзюбинський з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, розкажіть для початку, скільки, власне, підозрюваних у цих підпалах військових авто вдалося затримати цього року чи, можливо, за якийсь інший період? В яких регіонах вони були найактивніші, де намагалися дестабілізувати?
У дві тисячі двадцять четвертому році працівниками поліції спільної служби безпеки України затримано сто сімдесят дев'ять паліїв саме автомобілів, які належали до Збройних сил України. І, і ці палії підозрюються в скоєнні, як ви сказали, вже двохсот злочинів.
Власне, наскільки є складним розслідування таких злочинів, чи вдається, можливо, їх ловити за гарячими слідами, умовно кажучи?
Ну, безумовно, цей злочин не є легким щодо документування і розкриття, але працівники поліції спільно з Службою безпеки, я вважаю, все-таки активно і дієво працюють за цим напрямком. І скажу, що так, насправді близько тридцяти відсотків злочинців затримуються на гарячому або безпосередньо після скоєння злочину.
Тут важливо.
Щодо найбільш вразливих регіонів, як ви запитували, це, звичайно, міста-мільйонники, це такі регіони, як Одеська область, Харківська, Дніпропетровська і місто Київ.
Фокусуються на великих містах. Чи можуть допомогти в пошуку таких паліїв чи, чи підозрюваних у, у цих злочинах звичайні українці? Якщо так, то як це робити безпечно, щоб самому собі не нашкодити або не наразити себе на небезпеку?
Кожен громадянин, як і кожна людина, може допомогти в, перш за все, попередженню щодо скоєння такого злочину, ну і, безумовно, також в розкритті, тобто в затриманні злочинця, який такий злочин скоїв. По-перше, потрібно громадянам звертати увагу на осіб, які в денний час можуть виконувати так звану, скажімо, розвідку, тобто перебувати біля військових автомобілів, в місцях їх скупчення чи в місцях стоянки, фотографувати їх, ці автомобілі, фільмувати, перш за все. Тобто громадянам потрібно про це відразу повідомити на лінію сто два або в будь-який інший спосіб в органи Національної поліції. Якщо є можливість, то зробити потайки фото або зафільмувати на відео цю особу, вказати при повідомленні в Національну поліцію якісь особливі ознаки, описати цю особу, вказати точне місце перебування, локацію і по можливості, по можливості перебувати далі на зв'язку, поки не відреагує Національна поліція. Також, якщо бачить громадянин чи особа, що злочинець можливий чи підозріла особа користується транспортним засобом, то, звичайно, зафіксувати модель, марку, колір і номерні знаки, які є на цьому транспортному засобі. Все це дасть дуже великі можливості для більш оперативного реагування і розкриття або попередження скоєння злочинів.
Як російські спецслужби вербують таких людей? Якими каналами? Що, власне, говорять підозрювані? Просто за гроші це роблять? Чи, чи з якихось, не знаю, ідейних міркувань?
Немає ніяких ідейних міркувань взагалі. Тобто зрозуміло, що російські спецслужби намагаються зробити для російських ЗМІ картинку медійну щодо існування на території України якоїсь антиукраїнської опозиції, але насправді цього немає. Всі підозрювані, які скоїли підпали автомобілів, були, скажімо так, завербовані спецслужбами Російської Федерації до скоєння цих злочинів через телеграм-канали, через е, платформи з пошуку роботи. Тобто це в більшості люди, які шукають саме легких грошей, легких заробітків. Це дуже часто неповнолітні особи, а також часто зустрічаються у нас люди, які є залежними від наркотиків, які шукають легких заробітків, які їм обіцяють.
Я помітив, в оперативних відео іноді демонструють моменти цих підпалів. Тобто ці люди, вони знімають для звітів те, що вони роблять, чи, чи що це за відео такі?
Так, безумовно, одне з, одна з умов отримання грошових коштів від замовника є фото, відео, фіксація і підтвердження скоєння підпалу автомобіля. Тому постійно після затримання злочинців ми вилучаємо в телефонах їхніх ці фото, відеозображення, які в подальшому вони передають своїм замовникам.
Ну, це, це як основний доказ можна теж використати, правильно я розумію? Чи це вже більше питання до судів? Пане Вадиме?
Так, це є доказом безумовної причетності особи до скоєння злочину на замовлення.
І скажіть, будь ласка, ще яке покарання загрожує цим підозрюваним? Можливо, вже є якісь перші рішення судів, про які можна теж говорити?
Якщо ми кваліфікуємо підпал будь-якого автомобіля без належності до Збройних сил України, ми кваліфікуємо це за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України, але в залежності від тяжкості і мотивів скоєння злочинів, наразі, якщо ми говоримо саме про автомобілі військових чи автомобілі, які належать до сил оборони, то такі злочини кваліфікуються за статтею сто чотирнадцятою значком один «Перешкоджання законній діяльності Збройним силам України та іншим військовим формуванням». А в залежності від наслідків вони також кваліфікуються за статтею сто тринадцятою диверсії і навіть можуть кваліфікуватися за статтею двісті п'ятдесят восьмою, це терористичний акт. Тобто вилка відповідальності в залежності від наслідків, від об'єкта скоєння злочину, від мотивів, різниця від трьох років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Тому тут, скажімо так, потрібно розуміти саме, який об'єкт, які мотиви, які причини скоєння злочину. Якщо ми говоримо в цілому в більшості про підпали автомобілів військовослужбовців, то в більшості це стаття сто чотирнадцята значком один, то в середньому відповідальність від восьми до десяти років позбавлення волі.
Тобто точно не штраф, це важливо. І чи почастішали зараз спроби російських спецслужб робити диверсії або навіть замахи на українських правоохоронців, зокрема поліцейських? Чи є ця проблема вже системною? І які випадки фіксували, тому що низка медіа вже останніми днями виходить з такими заголовками, що це ледь не масове явище. Що можете нам констатувати?
Давайте скажімо так, я вважаю, що більш об'ємні коментарі надасть вам Служба безпеки України в зв'язку з тим, що і диверсія, і терористичні акти – це їх безпосередня підслідність. І, але, скажімо так, немає масових ніяких заходів, є окремі випадки, які, знову ж таки, використовують російські спецслужби і їхні ЗМІ для створення якоїсь медійної картинки, для дестабілізації криміногенної обстановки на території нашої держави. Сказати, що це масові заходи і ми з цим не зможемо впоратися, це не так.
Дякую. Начальник департаменту карного розшуку Національної поліції України Вадим Дзюбинський з нами був на зв'язку.